Діти, подивіться, як красиво навкруги, сонячно. Здавна люди славили сонце, закликали його. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони грають, тебе виглядають. Сонечко посміхається, все навкруги виблискує. Сонце – це джерело життя на землі. А що ж дарує нам сонце? Сонце в небі ясне сяє, промінці нам простягає, щедро нам проміння шле. Здрастуй, сонечко моє, я з тобою подружуся, низько до землі вклонюся. Малята, а вам цікаво дізнатися, чому сонечко інколи не світить? Тоді послухайте казку. Є в сонечка подружка, небесна хмарка. Живуть вони поряд на небі і давно товаришують. Але як то буває між товаришами, часом сваряться. Одного разу почула хмарка, що всі малята в дитячому садку сонечко гукають, прославляють, а про неї хмарку ані слова, та й образилась. Та так образилась, що з легенької пухнастої хмарки перетворилася на величезне похмуре хмарище, що закрило все небо і сонечко. Стало враз темно, холодно, похмуро. І малята в садочку засумували, на небо дивляться і кажуть: де ж наше сонечко, де ж легенька красуня хмарка, схожа на білу пір'їнку? Нам дуже сумно без них. Почула це хмарка, стало їй соромно за свій вчинок. Вона заплакала рясним дощиком. Як пролилися її сльози крапельки, враз перетворилася вона знову на легеньку та пухнасту, і сонечко знову визирнуло та засяяло. Малята зраділи. Так в них і ведеться донині. Вередуня хмарка час від часу ображається, надуває щічки і затуляє собою сонечко. Діти, а як же сонце гріло взимку? А зараз? Пригадайте, які дні й ночі взимку? А якими вони стають навесні? Так, діти, зараз сонце гріє дедалі сильніше. Сонечко трудиться, гріє, пробуджує землю, дерева, тварин до життя, кличе весну.